Доброго дня, шанувальники мого каналу. В цьому відео я вам покажу, чого я все ж таки зробив з контролером Sabvoton, з цим мотором. То є мотор від такої карети Anaig Quick 2000. То ви, певно, здогадалися, якщо ви давно дивитесь, слідкуєте за цими подіями. Що я мушу сказати? При переробці встановлення в вірному положенні датчиків холла дуже важливо. І мотор тоді крутиться, і угли определяються автоматично цим контролером. До цього мав дуже великі проблеми з определенням угла в цьому моторі. Але датчики холла були встановлені аби як, ну як аби як, теоретично. Тобто відхилення одного датчика на пів міліметра не давало мотору крутитися. Тому було вирішено зробити ось такий держач. Утримувач. О! Направляючий. Та фокусір. О, сфокусувався. Для датчиків холла. Ось так воно виглядає. О, зараз. Чекайте, зараз за кадром. Повставляю їх туди та повернусь. Так, продовжимо. Ось вони. Фокусируйся. От ти. Пакостна штука. Що за камера? Ти як можеш сфокусувати її? Ну. Глупая камера. Нарешті вдалося сфокусувати її. Ось ми бачимо датчики холла. Встановлені в пази. Дуже під 120 градусів. Один вже випав, поки я тут крутив. От тут вставляється внутрь мотора. Там є місце, куди його встановити. Я вже не стану розбирати, там в попередніх відео в мене там все знято про це. От. Це дуже важливо. Це перше. Потім було зроблено фальш-ротор.
Ось такі магніти тут стоять паралельно всі, ну, попарно. Ось цей паралельно цьому, цей цьому. Не мають ніяких зазорів між собою. Тобто стоять тут на площадках і не шорхаються. От, і це все працює тут. Так от, внутрі. От. З мінімальним зазором, ну так вийшло, мінімальний зазор, зазор то не обов'язковий параметр. Щоб він мінімальний був, але у мене більше місця не було для цього. Намагаюсь встановити. О. Так. І мотор. Повипадали датчики, ну таке. Ось ця штука була найважливіша для того, щоб її запустити. Але потрібно дуже багато часу потребувалося, щоб це встановити. Ще має значення фазність встановлення. О, про це можна на YouTube дізнатися по-русски. Как установить датчики Холла на мотор. Там є мужичок, він розповідає дуже чітко, як це все розрахувати та встановити. Тобто я запустив цей мотор і, напевно, він буде працювати. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.